Вітання! У К Ф оголосили про грант для запису синглу або альбому. У цьому відео ми з вами розберемо загалом заявку, цей грант, особливості заповнення і умов, і також пробіжимося по самій заявці, щоб ви знали, що вас наперед чекає. Але чекає вас насправді дуже складна форма заявки. Перш за все, ви повинні бути ФОПом, як мінімум, для того, аби втілювати даний грант і подаватися на нього. Згідно умов, ви маєте бути будь-якою юридичною особою, в тому числі допускаються ФОПи для втілення індивідуальних проєктів. Я собі зробив коротку вижимку, <laughs> яка зайняла у мене практично п'ять сторінок, для того, аби пробігтись по основним пунктам. Аби орієнтуватися загалом по сайту О К Ф, у вас буде посилання на цю сторінку, де ви зможете вже обрати те, що підходить більше для вас. У К Ф нам пропонує культура під час війни, а також культура і регіони. Є пріоритети підтримки лоту. Перейшовши на відповідну сторінку, можна з цим ознайомитися. Головне побажання для всіх – це вчитуйтеся і перегляньте ще раз інструкцію, яка запропонована У К Ф для того, аби можна було пройти вдало це випробування. Є особливий момент. У разі звернення заявника щодо непроходження проєктом технічного відбору не потрібно надавати оновлений кошторис та оновлену проєктну заявку. Зазначені документи будуть розцінені як такі, що подані поза межами конкурсу та не підлягають розгляду фондом. Тому звернення щодо перегляду рішень у зв'язку з неправильним поданим документом та звернення щодо подання до пакета документів будь-яких з обов'язкових документів, щоб не були подані в аплікаційному пакеті, не будуть братися до розгляду. Ось це важливе е- з усього, тому у вас є один шанс, одна можливість, щоб все подати, виграти, отримати фінансування на втілення е- проєкту. Наступний момент. Не підтримується продукт як фестиваль. Ну, враховуючи, що ми з вами якраз спілкуємося в рамках синглу та альбому, то нас це і не сильно цікавить. Але враховуйте цей момент, якщо у вас є якісь більш глобальні плани. Важливий момент. Саме у культура під час війни, саме в межах цієї програми є необхідність співфінансування, враховуючи, що тут йде від п'ятисот тисяч гривень запланований розмір фінансування на проєкт, відповідно двадцять відсотків, відразу закладайте собі суму сто тисяч гривень для того, аби мати можливість співфінансувати. Це не обов'язково ви, там так і прописано, що це можуть бути інші компанії, які можуть співфінансувати ваш проєкт. Але тут необхідність. Однак культура та регіони, там є якраз прописано про те, що не є обов'язкове співфінансування, але воно можливе десять відсотків від загальної суми. Також важливий момент, який я виніс собі окремо якраз в вижимку, про те, що м- в одне обличчя, ось в даному пункті, в одне обличчя, якщо ви будете, будете в нього купувати, умовно кажучи, якогось ФОПа, чи то, що ви будете купувати там якісь послуги або ж якийсь товар, Ця сума перевищує п'ятдесят тисяч гривень, ви повинні це обґрунтувати. Ви маєте скинути декілька пропозицій, ось тут написано трьома комерційними ціновими пропозиціями від інших подібних конкурентів, ось саме цього надавача послуг чи товару, для того, аби не було ніякої корупції. З точки зору прозорості дуже хороший обґрунтований пункт. Стосовно самої заявки, от саме на сингл або альбом це складна заявка. Якби ж це все ж таки була якась певна стипендія, тут і вимоги були б в рази простіші, тому що в минулому році, коли я записував подібне відео, там була якраз форма для отримання стипендії на створення якогось продукту, того ж самого синглу альбому. В даному випадку нам видають не стипендію, а грант, і відповідно вимоги дуже сурові. Ось ці всі галочки, які ви бачите, проєктна заявка, і пішли галочки, галочки, галочки. Ось це все потрібно заповнити. Коротко. Так, назва проєкту, це все зрозуміло, початок проєкту, кінець проєкту, формат проєкту, вибираємо аудіо, аудіальне мистецтво, культурно-мистецький про, про, продукт. Наступний момент – це якраз ось перелік всього, вже ваші очі розбігаються. Да? Популярна музика, цифрова музика. У нас не так багато насправді є варіантів. У нас є ще альтернативна музика, я пам'ятаю, і є класична музика. Можливо, я щось пропустив. Тому переглянете ще раз, щоб все ж таки натиснути те, що саме вас стосується. А далі коротка інформація про проєкт. Англійською мовою також дублюємо. Бюджет проєкту прописуємо, так також враховуйте те, що е, сума співфінансування, яка сума повинна бути. Так, джерело співфінансування, вказуємо те, звідки ми будемо отримувати ще додаткові е, кошти. Реінвестиції, можливо, якщо, умовно кажучи, ми створюємо альбом, а він генерує роялті, то ви ці ж самі роялті можете реінвестувати далі в якийсь проєкт і про це також зазначати. Описати двома словами партнера, прописати кількість їх і так далі. Так, об'єкти інтелектуальної власності. В даному випадку, чи використовуються в проєкті об'єкти інтелектуальної власності, я обираю так, тому що він буде створюватися. І чи врегульовані майнові, немайнові права авторів. На даний момент вони не врегульовані, але будуть врегульовані, тому я також обрав так. На мою суб'єктивну думку, так буде правильно. Далі наступна сторінка, тут просто дані. Їдемо далі, повне найменування організації заявника. Тут ми прописуємо ФОП. До речі, ось у нас є ось такі виносочки, тому ми повністю прописуємо, як згідно з цих виносочок і підказується для нас. Тобто, якщо ви фізична особа-підприємець, то так повністю і прописуєте фізична особа-підприємець, такий-то, такий-то. Код Так, активне посилання на установчий документ. До речі, тут також прописано, що якщо ви ФОП, зазначити не передбачається. Далі, діяльність артиста, я вказав дев'яносто нуль три, індивідуальна мистецька діяльність. Головне, щоб цей квед був у вас в ФОПі в тому числі. Так, дата реєстрації організації. Якщо у вас ФОП відкритий впродовж року до цього, то ви маєте можливість е, подати заявку. Якщо ж ви заради заявки відкрили ФОП, то це безглуздо, тому що згідно умов тут повинно бути як мінімум рік е, до моменту заповнення цієї заявки. Зверніть на це увагу. Заповнюємо всю інформацію, яка стосується нашого ФОПу, відповідаємо всюди ні, якщо це правда. Про партнерів тут також розписуємо всіх, хто буде долучений до цього проєкту. Активне посилання на веб-сайт, телефон, прізвище, тра-та-та-та-та. Теж вказуємо, чи були ці партнери наші притягнуті до відповідальності кримінальної, дізнатися цю інформацію. Знову ж таки, інформація про партнерство, яка сфера відповідальності та ступінь залучення кожного з партнерів в партнерстві. Так, детальний опис проєкту. Тут, знову ж таки, у нас є підсказочки, є додаткові підсказочки, які, на які можна звертати увагу в процесі заповнення заявки. Так, пріоритети обраної конкурсної програми. Пам'ятаєте, там були пріоритети, згідно яких відбирають учасників. Пріоритети підтримки лоту. І тут ви можете доєднати вашу, вашу ідею до цих напрямків. Якщо ж ви не в рамках пріоритетів, то, звичайно, ви будете ну, поза конкурсом, тому що всі будуть дотримуватися все ж таки певного пріоритету даного лоту. Так, основна мета проєкту, цілі проєкту, це все також розписуємо. Далі, цільові аудиторії проєкту. Прописуємо прямо в кількості. Так, визначені культурні потреби та інтереси. В даному випадку нам загалом потрібно прописати, а як ви взагалі дослідили, що саме оцей ваш проєкт, який ви реалізовуєте, буде потрібен і буде споживатися для того, аби кошти, які спрямовуються на вашу грантову заявку, використані із розумом, щоб дійсно в цьому є потреба. Так, інформаційний супровід проєкту, яких спікерів буде обрано, так, які засоби масової інформації будуть висвітлювати реалізацію та результати проєкту. Спрогнозуйте просто, хто у вас є в оточенні такі, хто міг би підтримати теоретично ваш проєкт. Звичайно, вже нам потім на етапі звітування по всьому цьому проєкту нам потрібно буде це підтверджувати, що саме ця людина також підтримала. І ось скріншотик про те, що ця людина підтримала. Це все потрібно буде збирати і зберігати. Так, довгострокові цілі, цінність прописати. Так, чи передбачає взагалі якесь продовження цей проєкт, чи будуть якісь подальші кроки після реалізації. Так, прописуємо всю команду проєкту. Тут ми зазначаємо всіх, хто буде дотичний Як ви взагалі будете з ним розраховуватися, по якому договору. Так, опишіть внутрішні та зовнішні ризики, що можуть вплинути на реалізацію проєкту та шляхи їх мінімізації. Ну, ось один ключовий ризик – це війна і її хід подій. Дійсно на це може вплинути. О, ось це мені <laughs> дуже було цікаво. Кількість чоловіків в команді, я чисто рандомно ставив будь-які цифри, кількість жінок в команді проєкту, кількість людей, тра-та-та-та-та по віку, чи враховуються меседжі вашого проєкту, принципи е, толерантності відповідно до декларації принципів толерантності ЮНЕСКО. От про це треба окремо почитати для того, аби відповісти правильно. Так, погоджуємося з усіма галочками, погоджуємося із декларацією доброчесності, читаємо це все перед тим, як підписувати, тому що о, раптом ви не погоджуєтеся з цим. Так, гарантійний лист. Ем, і тут ми завантажуємо всі наші документи, які відмічені червоненьким, червоненькою зірочкою обов'язково, всі інші є не обов'язковими. Де взяти ці шаблони? Переходимо на сторінку самого гранту. Тепер до лоту. Індивідуальний обираємо, і з самого низу у нас є документи, кошторис і робочий план. Звідси і завантажуємо. І продовжити заповнення заявки. Для того, аби авторизуватися на цьому сайті, у вас зверху є якраз кнопка для авторизації. Вся інформація, яку ви будете скрупульозно декілька днів заповнювати, тому що це за один день зробити нереально, у вас буде вона збережена. Вона буде збережена у вашому особистому кабінеті. В будь-який момент ви можете повернутися і продовжувати заповнювати заявку. Стосовно кошторису, зверніть, будь ласка, увагу на те, що тут є інструкція по тому, як можна повністю зробити це грамотно. Рекомендація наполеглива: залучіть сюди бухгалтера, тому що дійсно можна ем, зробити помилку дуже дурненьку, і у вас не зійдуться дохідна частина з кошторисом витрат, в нуль воно має зійтися. Якщо воно не зійдеться, як мінімум, уже біда. Якщо у вас щось з податками не буде правильно пораховано, біда, і ваша заявка теж не пройде технічний відбір. А є у вас лише одна спроба е- і дуже велика заявка, яка вимагатиме великої залученості часу. Тому не грайтеся з цим, залучіть. Якщо потрібно буде е- порекомендувати бухгалтера, з радістю це зроблю. Людина компетентна, все, все реалізує. Є в мене знайомі, які також займаються грантовими заявками, вже зробили їх багато і знають ці всі підводні камені, тому не соромтеся, звертайтеся, я особисто відкритий для допомоги. Все, що стосується самого кошторису, прописуйте і нічого не змінюйте. В умовах прописано, що ось ці навіть одиниці виміру змінювати не потрібно. Звертаю також вашу увагу на те, що дохідна частина у нас також підв'язана до витратної частини.
Якщо ми тиснемо, побачимо, що ця комірочка була підв'язана до самого останнього практично рядочку сто вісімдесят, конкретно G, це якраз витрати за рахунок гранту фонду. Тобто ви в самій заявці вказуєте, а хто саме буде це фінансувати. Дуже зручно, вони добре продумали цю дану таблицю. От, воно відразу буде вам рахувати в дохідну частину. І все це повинно зійтися між собою. Декілька слів про культура регіони, тому що там якраз є також декілька особливостей. Для того, аби податися на той ж самий альбом чи сингл, ми не зможемо податися на лот «Локальна культура». Там немає такого пункту для створення аудіо, аудіального продукту, синглу чи альбому. Нам, нас цікавить реінтеграція культури, проекти для прифронтових та деокупованих територій. Це якщо ви відноситеся до цієї категорії людей, можете в рамках цього створювати ваш продукт. Тут також от пріоритети підтримки лоту тут прописані, і основний продукт лоту – культурно-мистецький продукт, аудіо, арт-об'єкт, аудіозапис, сингл, альбом. Також обираємо індивідуальний і подати заявку. Для того, аби це подати, тут також достатньо великий перелік пунктів, які потрібно буде заповнити. Вони практично дублюються з заявки на іншу програму. Бажаю вам щиро успіху у заповненні заявки, витримки, для того, щоб все, все вдалося на одному подиху і ще й з натхненням. Якщо будуть потреби, які я вже перераховував в даному відео, залюбки звертайтеся, допоможу.